Всім привітики! Бажаю вам гарного настрою. Я сьогодні виходжу знімати цей влог дуже пізно, в нас вже початок дев'ятої, двадцять нуль сім. Але якось просто не доходили руки <laughs> взяти камеру і почати знімати, тому що день був досить таки насичений. А почався він з того, що я прокинулась пізненько, тому що довго не могла заснути, дуже погано сплю і засипаю нормально тільки під ранок і сплю до дев'ятої в основному. Да, далі я собі не дозволяю спати, для мене це, знаєте, як якийсь тумблер. Далі спати не можна. <laughs> Можливо, це з дитинства нав'язується, я не знаю. Попиваю капучино. Смакота. Потім нам потрібно було поїхати на тринадцять двадцять в лікарню до нашої акушерки, для того, щоб вона подивилась мій животик, поговорити з нею. Ну, коротше, чесно кажучи, просто відмітитись, якщо коротше кажучи. А, просто відмітитись. До речі, нам отут в Данії немає як такового, це, знаєте, медичної картки, що ти з собою носиш. В Данії є отакий конвертик, тобі видають. Такий от тут пишеться, хто, а, хто в тебе акушер, номер телефону, так, на всякий випадок. І в цьому конвертику дається лише одна така от, такий от аркуш паперу, де вказується твоє ім'я, місце проживання, дата пологів приблизно, скажімо так, і деякі відмітки лікарів, акушерів і так далі. І з зворотньої, а, сторони вказується саме такий от промежуточок, так от, розмір животика, о, який зараз типу животик. І сьогодні нам видали вже таку от бумажку. Це дозвіл на паркування, так як ми їдемо в лікарню регіонально, там, де немає можливості <laughs> залишати просто так безкоштовну машину, лише до трьох годин, якщо я не помиляюсь, дві або три години десь так. В інакшому випадку потрібно, щоб на лобовому стеклі була така бумажка, яка дозволяє тобі перебувати безкоштовно надалі в лікарню. Так що так от.
У нас все добре, все по плану, дитинка вже перевернулась, все чудово. Трішки поговорили там такі моменти, типу, які мене бентежили в самій лікарні. І ще такий прикол, то що в Данії, коли ти народжуєш вже вдруге дитину, то ти народив, її перевірили, тебе перевірили, якщо в тебе все чудово, цей же день, там через три-п'ять годин, тебе відправляють вже додому. Ти їдеш з малечою своєю додому і все. А потім вже там на наступний день приходить акушерка до тебе додому, перевіряє дитинку, і кожного тижня вона приходить <laughs> і дивиться, чи все гаразд. Коли перша дитина, то ми попросилися і знаємо, що так можна залишатись на ніч. Тобто, якщо ти народжуєш там зранку або вдень, то ти ще повноцінно на добу залишаєшся в лікарні, тому що, щоб подивились, чи правильно прикладаєш до грудей, чи правильно там все робиш, чи в тебе все гаразд, чи в дитинки все гаразд, і потім вже на наступний день також йдеш, їдеш, <laughs> їдеш додому. Ще, до речі, вона спитала, чи якісь побажання. Побажання у нас, звісно, були, тому що я знаю, що можна народжувати, типу, в воді. Такий малесенький, знаєте, місцевий палатний басейник, для того, щоб жінка могла собі спокійно родити саме в воді. Тому це в мене було таке величезне, <laughs> скажімо так, побажання, і вона сказала, так, типу, без проблем, ніяких проблем немає. Я собі галочку поставила, що так, <laughs> може, мені вже трішечки спокійніше, тому якось так. Потім ми вже приїхали додому, і я трішки відпочила, тому що, чесно кажучи, ми ще довго акушерку чекали, десь хвилин двадцять як мінімум. І мені було спекотно, <laughs> душно. І цей, скажіть, я вам скажу, то я відпочила, потім вирішила попрасувати речі дитячі, які я ще не попрасувала, бо я так потихеньку-потихеньку. А від праски воно ще так дуже жарко, вона ще з, ну, з паром. <laughs> Та я така думаю, господі, ну чому не ввечері, коли все прохолодно, вже вітерець такий свіженький? Ні. Я захотіла саме вдень, знаєте, в саму таку спеку. Ну нічого, попрасувала. Так що отак от у мене день і пройшов. Дуже дякую своєму чоловікові, тому що він сьогодні приготував їсти. Після роботи ми їздили разом до акушерки, тому що до всіх лікарів ми їздимо разом.
А у них навіть, мабуть, тут якось прийнято. Ну, по-перше, я данську взагалі не розумію. Англійську я розумію, але сказати толком нічого не можу. <laughs> У мене такий якийсь складний розмовний бар'єр. Щось воно в мене не дуже ладається, ладиться. Так, з ним <laughs> дружба, скажімо так. І це також є головною причиною. Ну і плюс ми замітили, що і на У З Д, і до акушерок ходять парами. Тут взагалі такий пунктик на татах, тому що тато також бере декретну відпустку. Якщо чоловік працює, то він бере три місяці декретної відпустки. У мене чоловік візьме лише один, але можна було б і три. <laughs> Тому Костя сьогодні приготував їсти. Коли приїхав, ці котлетки. Котлетки в соусі дуже смачні. Я обожнюю, коли він, знаєте, порається з м'ясом, з рибою. Я йому навіть так потихеньку, потихеньку, типу, це твоє, готуй ти. А зараз, до речі, хочу допити каву. Можливо, все-таки доп'ю. І ще хочу піти поудобряти рослини, тому що їх потрібно полити, але я їх ще не удобрювала. Добриво є, треба почитати, що то за <laughs> добриво, як його розводити і все поливати. До речі, віола трішки вже засихає, і мені здається, вона засихає через те, що вона дуже пишно прям квітла, і зараз в неї є насінинки. От. На... Вони дозрівають. Зараз, якщо ось от. Отакі от штучки. Тут були насінинки, вони десь посипалися. Я хотіла насіння зібрати, але, але, <laughs> походу, в мене не вийде. Хай ще трішечки повідкриваю. Можливо, десь десь соберу, потім обріжу, і вона заново почне дуже пишно також квітнути.
Іду по добриво і не можу <laughs> не заглянути на цю красоту. Ви подивіться, які вже будуть бутончики. Я вже уявляю, як гортензія це буде квітнути. В неї настільки великі квіти повинні бути. <laughs> Я її удобрюю і сподіваюся, що якраз вчасно. Але бутонів в неї буде багатенько. Отакий ось очіток цвіте. Дуже красивий, міленькі такі квіточки.
Красота. У нас, до речі, при вході росте отакий от здоровезний кущ хости. Я не знаю, як їй тут місця вистачає. Вона, звісно, шикарна. Я навіть не спорю. І буде квітнути. Квіточки. Отаке от добриво ми купували. Зараз почитаю, як його правильно розводити. Правда, вже написано, бачу, один до ста. Тут один літр. Що мені вже подобається, тому що тут є і квіти, і фрукти, і овочі, і гортензії. І так, що я дізналася, що отут один ковбачок іде на літр води. У мене є отаке от здорове відро, але немає чим вмірювати <laughs> воду. Тому я взяла таку от миску, тут дві з половиною літри, і буду розводити на дві з половиною літри і потім вже поливати. Тут вже петунія порозросталась трішки. І гладіолус там, бачите? Вирішила зробити такий мікс. Не знаю, що з цього вийде, але я думаю, що щось та й гарне вийде. Петунію в такому горщику на вікні поставила, там, де була полуниця. Зараз тут стоїть петунія. Гладіолуси вже такі величенькі. Чорнобривці розсадила. А ще, до речі, в цьому кущові, виявляється, росте троянда. Вона навіть квітнути буде. Чесно, я не знала. Я просто обрізала цей кущ і, виявляється, там є троянда. Ось, до речі, ця здорова, що аж до потолка, я її обрізала весною, і вона більш пишніша буде. Але оця гадость, де ти там? Тля. Треба її того. Скажіть, я вам скажу. Попшикати, о, позбутися її. Ми підв'язали помідори, щоб вони не падали. Отак от. Полуницю яку з'їли дрозди. Ні, тут ще щось є. Там щось червоніє. І саме головне, що вона пускає вусики. І ми зможемо її розмножати. І на наступну весну посадимо більше полуниці. Фух, сіла трішки відпочити, тому що я вже заморилась. Ну, це не дивно. А взагалі я вам скажу, що я поки поудобрюю всі наші рослини, вже використала майже пів цієї пляшки добрива. І це ще не все. Ще треба троянди удобрити, гортензії і ще на клумбі айстри.
Чи капець. Побачила оцю цибулю. <laughs> Я її навіть спробувала їсти, а це, виявляється, декоративна. Така от гарна. Дуже красиво цвіте, я хочу зібрати в неї насіння і посіяти більше. Я почула, що приїхала машина, стою, виглядаю свого рибака. Він там десь повинен йти. У нас тут такі кущики скоро вже будуть цвісти, а потім треба буде їх підрізати. Рибак мій йде. Що таке? А чого з пустими руками?
Я кукурузу.
А нащо нам кукуруза?
Зловила кукурузу. Погана риба, я не беру.
Ти їв кукурузу? А?
Да.
Та типу ви рибу ловили на кукурузу? Серйозно?
Пробували.
І як?
Рибу бачиш?
Ні. А вдруг ти отдав комусь, я ж звідки знаю. Ні? Що, невдачно? А ще? Тільки оту чи і щука?
Ми, виходить, почти, почти все время стояли, ловили карпа. Їх не просто багато.
Карпів?
Карпів. Ти їх бачиш отак з берега.
Серйозно?
Вони тупо припливають на тебе і пливуть. А я не знаю, некоторі просто лягають, прям, ну, типа так лисить такий. Серйозно. Ти от отак його бачиш. От метрів три. Кидаєш, він просто ігнорить тебе, він тупо, він тупо не голодний.
Нічого себе. А, а що вони їдять? Хто їх покормив?
Не знаю, собі покормив. Ну, виходить, ми тоді постояли і десь, десь без вісім двадцять, десь вісім десять ми пішли. Що? вісім десять ми пішли на щуку. І в мене одна зірвалася вже під берегом.
Mm. Да.
І все, більше нічого не було. А потім верталися, лежали два, ну, стояли, сиділи, ну, сиділи на цьому лавочці два.
Ой, ти, кстати, на фоні цієї стіни кирпичної такий класний.
Да? Е, два датчанина були.
<laughs> Ні, ти і так класний.
Е, спасибо. Е, два датчанина були, вони тебе питали, як там лов, нічого, ми так общалися з ними. Казали, що були на карпа, а вони, типу, чувак каже, нема смисла, хлопці. Каже, тут карп нічого не їсть, його треба сидіти, каже, дня три-чотири, щоб його прикормити.
Нічого собі.
І тільки тоді каже, я навіть не пробую його ловити. Типа щука, да, типа є щука, типа ловиться, да, можна. Окуня він показував, тут можна ловити окуня і такого крупного довольно, там тридцять-сорок сантиметрів окунь. Такі показував фотки, які ловив.
Mm.
Він каже, карпа, каже, я не знаю, сіткою.
Диви, які в нас огірочки.
Та щось полізли, да, трошки вверх.
Бачи, лунки там зробила.
Мені я більше нравиться.
Я їх поудобряла.
Я куплю ром,
Угу.
а, спрайт.
Коли?
По собі. У мене не так.
Ром, спрайт, лайм і от оце м'ята.
Угу. Ні, я хочу м'яту на зиму пересадити, мабуть, в хату.
Ну, тут на зиму і це, я так потихоньку листочки буду підстьобувати, зай.
Яка вона гарна.
Ти представляєш?
І помідорчики.
Ну, типу, о.
Я поудобряла.
Удобряв, да?
Да. Ну, я ж лунки чого зробила.
А, я понял. Мені так тут же ваше.
Угу.
Що, опять постебали?
Та ні, ну, <laughs> вони постьобали.
Ну такий стовбур такий добрячий, чуєш?
Вони постьобали те, що оставалося саме, самий сок.
М.
<laughs> До речі, знаєш, я тут побачила?
М.
За, е, да, тільки я не пам'ятаю, де його бачила.
Помідор в'яжеться чи що?
Ну, отам воно маленьке. Це, це сливки, мабуть.
Не обламав. М, Да.
Десь я бачила. Де я бачила? А, ось, ось, ось.
Ось о, зай, помідор.
І ось о помідор. Ось, о, дивися, теж помідор.
О, да, помідор, да.
Бачиш? Помідорка, да? І ось помідорка. Ось.
Ну, тут, по идее, блин, черри должны быть. Что-то они дуже похожи на черри, если честно.
Взагалі, отут отакий помідор. Туточки. Ой. Отакий ось. І тут, о, да.
Крупные там, по-моему, да?
Ні, це якраз сливки.
А, це якраз сливка, да.
Ось так от.
Так, пішли в хату.
І укропчик лізе. Там сарайчик ще треба закрити.
Це я бачу.